От як на Прикарпатті відзначають свято Покрови, День захисників та захисниць, свято українського козацтва та День УПА, запитаємо у нашого кореспондента Івана Харука. Вітаю, Іване, та передаю тобі слово.
Доброго дня, доброго здоров'я. Івано-Франківську сьогодні площі та майдани зазвичай багатолюдні, як це відбувається щороку чотирнадцятого жовтня. В місті відзначають, поминають загиблих героїв різних поколінь. Також у місцевому музеї визвольної боротьби розпочалася, відкрилася виставка «Ще не вмерла Україна», де представлено експонати часів Української повстанської армії, кліше, різноманітні документи, фотографії того періоду. Скажу, що Івано-Франківська обласна рада спеціально до вісімдесятиріччя УПА створила відзнаку, яку нагороджені близько ста повстанців, які сьогодні живі. На жаль, ця цифра з кожним місяцем зменшується. Ну і, відповідно, місцеві органи влади Прикарпаття також просять президента України Володимира Зеленського надати героя сотенному Української повстанської армії Мирославові Симчичу, який проживає на Косівщині, який відзначає цьогоріч дев'яносто дев'ять років. Ну і загалом до цих подій чимало заходів концертного характеру, виставкового характеру відбувається, де також відбирають кошти сучасним героям, які воюють у складі Збройних сил України. Ну і багато прикарпатців, зокрема івано-франківців, також сьогодні відзначають Покрову, християнське свято і перебувають у, безпосередньо у храмах Івано-Франківська. Ось так, такі новини з Прикарпаття на сьогодні, колеги.